Привіт! Сьогодні ми з вами зазирнемо в історію, яку наша планета мільярдами років пише в камені. Це неймовірна розповідь про те, як народжуються, змінюються і руйнуються гірські породи, що лежать просто у нас під ногами. Ну що ж, почнімо.
Здається, відповідь проста, чи не так? Земля під ногами – це щось абсолютно стабільне, надійна основа для всього. Але що, якщо я скажу вам, що ця стабільність – це лише ілюзія, яка приховує просто шалену динаміку?
І знаєте, так воно й є. Глибоко всередині і прямо на поверхні відбуваються грандіозні процеси. Це, по суті, нескінченний танець творення та руйнування, що живиться тиском, жаром і постійними перетвореннями.
Щоб зрозуміти, звідки береться камінь, нам спершу доведеться вирушити вглиб, дуже глибоко, до самого серця нашої планети. Ось тут ми і живемо, на земній корі. Уявіть собі тонюсіньку шкаралупку гігантського яйця. Вона різна за товщиною. Під горами може сягати сімдесяти-вісімдесяти кілометрів, а от під океанами всього якихось п'ять-десять.
А от під цією шкаралупкою ховається мантія. І це щось дивовижне. Вона не тверда і не рідка. Спробуйте уявити розігрітий віск або дуже густу смолу. Саме така ця маса, розпечена до неймовірних чотирьох тисяч градусів. Справжній велетенський котел.
І нарешті центр, ядро. Це розпечений двигун нашої планети, джерело тепла і магнітного поля, яке нас захищає. Саме тут народжуються ті сили, що здатні рухати цілі континенти і будувати гори. Гаразд, ми зазирнули вглиб, а тепер давайте повернемося на поверхню і подивимось, як уся ця підземна міць створює те, що ми бачимо навколо.
Почнемо з осадових порід. Тут головний герой – час. Просто уявіть собі час як гігантський, неймовірно повільний прес. Він шар за шаром тисячоліттями спресовує пісок, мушлі, рештки рослин, перетворюючи їх на камінь.
От подумайте, кожна крихітна піщинка на пляжі – це потенційна цеглинка для майбутньої скелі. Під вагою нових шарів, за допомогою природних мінеральних цементів, пухкий пісок за мільйони років стає міцним пісковиком. Але найцікавіше, деякі скелі колись були живими. Так-так, звичайна крейда, якою пишуть у школі, або величні білі скелі Дувру – це ж ніщо інше, як спресовані рештки мільярдів крихітних морських організмів, що жили мільйони років тому.
І не тільки тварини. Природа вміє консервувати і рослини, а разом з ними сонячну енергію. Древні ліси і болота, поховані під товщею осадів, не зникли. Ні, вони перетворилися на торф і вугілля, паливо, що й досі рухає нашу цивілізацію.
Але це ще не все. Світ гірських порід значно багатший. Є породи, народжені з вогню, магматичні, як базальт, що утворюється із застиглої лави. А є метаморфічні, такі собі трансформери геологічного світу. Наприклад, звичайний вапняк під дією шаленого тиску і температури стає шляхетним мармуром. Це світ нескінченних перетворень.
Проте будь-яка історія про народження – це також і історія про руйнування. І це лише друга половина великого циклу.
Навіть найміцніший граніт не може існувати вічно. Є процес, що називається вивітрюванням, і він повільно, але, повірте, дуже наполегливо руйнує його. А головні інструменти природи тут – це вітер, вода і постійні зміни температури.
І один з найпотужніших руйнівників – це звичайна вода. Вона затікає в найдрібніші тріщинки, потім приходить мороз, вода замерзає і розширюється, працюючи як потужний клин. Вона буквально розриває камінь зсередини. І цей цикл повторюється знову і знову, зима за зимою.
І знаєте, є стара приказка, яка просто ідеально все це описує. Вода камінь точить. Тут справа не в миттєвій силі, а в невпинному терплячому впливі. Крапля за краплею, рік за роком, і цілі гори перетворюються на пісок.
Гаразд, гори народжуються, гори руйнуються. Але яке нам до цього діло? А виявляється, найпрямісіньке. Цей геологічний цикл має величезний вплив на наше життя.
Серйозно, навіщо нам думати про процеси, що тривають мільйони років? Відповідь насправді дуже проста. Від них залежить буквально все наше існування.
Бо саме земна кора, результат усіх цих циклів, це наша комора з ресурсами. З неї ми видобуваємо метали, що є основою нашої промисловості. Алюміній та залізо – лише два найвідоміші приклади. Тільки подивіться, алюміній та залізо, два кити, на яких стоїть сучасний світ, виявилися найпоширенішими металами в земній корі. Подумайте, яка це удача! Їх доступність і дозволила нам будувати міста, створювати транспорт і розвивати технології в таких масштабах.
Тож наступного разу, коли візьмете до рук смартфон або подивитесь на хмарочос, просто згадайте, все це – це перероблені гори, результат мільярдів років геологічної історії. Ми буквально живемо у світі, збудованому з каміння.
І цей величний цикл, він же не зупиняється ні на мить. Історія планети продовжує писатися просто зараз, а ми – її частина. І те, як ми сьогодні використовуємо ці ресурси, і вирішить, що буде написано в наступному розділі цього кам'яного літопису. Дякую за увагу!